В Україні стартувала програма державної підтримки «СвітлоДім», яка допоможе мешканцям багатоквартирних будинків забезпечити автономне електроживлення під час тривалих відключень. Йдеться про роботу ключових систем життєзабезпечення, водопостачання, зв'язку, ліфтів, освітлення та тепла, зокрема в опалювальний період. Програма може фінансуватися з державного бюджету, коштом міжнародних партнерів або інших джерел. Уже працює офіційний сайт «СвітлоДім», де зібрана вся базова інформація про ініціативу. Можливість подати заявку на отримання державної допомоги з'явиться найближчим часом. Про це Мінрозвитку повідомить додатково.
Це може бути і генератори, і навіть сонячні панелі, і, звичайно, акумулятори тощо. Перелік він є, ви можете його знайти на відповідному сайті. Також ми зараз робимо велику інформаційну кампанію. Дуже важливо, щоб ця програма працювала швидко. Ми хочемо зробити прозорий інструмент, який би надавав можливість протягом тижня отримувати конкретний результат у вигляді обладнання.
Тим часом міні-ТЕЦ, створені на основі закупленого Києвом когенераційного обладнання, повноцінно запрацюють у лютому-березні. Про це повідомили в Київській міській державній адміністрації. У ка ем де а зазначили, що в столиці вже збудовано п'ять міні-ТЕЦ на базі придбаних газопоршневих установок загальною потужністю шістдесят мегаватт. Наразі на об'єктах триває завершувальний етап експлуатаційного тестування. Усі станції розміщені на об'єктах критичної інфраструктури та інтегровані в енергосистему міста. У ка ем де а наголосили, що розподілена генерація підвищить стійкість Києва в умовах атак на енергетику. Підтримка військових для жителів столиці. У Києві й досі сотні будинків залишаються без світла та тепла. Окрім пунктів незламності, облаштованих Де Ес Ен Ес, запрацювали й пункти обігріву, організовані ветеранами. В один із таких завітала моя колега Катерина Галко. Катю, вітаю тебе. Яку допомогу пропонують такі пункти?
Вітаю, Христину, вітаю наших глядачів. Тож нині ми поруч із одним із стаціонарних пунктів, облаштованих третім армійським корпусом. І сьогодні я із Юрієм Жиляком, головою Житомирського осередку громадської організації «Ветеранський корпус». І пан Юрій нам розповість більше загалом про те, які послуги тут можна отримати. Вітаю вас, пане Юрію. Розкажіть, як допомагаєте тут киянам?
Доброго дня. Від сьогодні ми допомагаємо обігріванням людей. Також люди можуть прийти, випити чаю, зігрітися, можуть підзарядити гаджети, життєво необхідні предмети, які їм потрібні для життя. Обов'язково приходять військові, заряджають коліна на протезах собі, тому що це життєво необхідно для пересування. Також сьогодні починають працювати вже медичні послуги, будуть надаватися перші необхідні ліки людям в основному похилого віку. Також можуть прийти звичайні люди, які можуть звернутися за якимось противовірусними препаратами. Е, Також планують долучати е, швидку медичну допомогу, яка буде надавати в разі потреби е, першу медичну допомогу.
Переб'ю вас, давайте зайдемо всередину поки та і покажемо, як ці пункти виглядають з середини. Ось так тут тепленько. Є столики, можна зігрітися, поїсти. Пане Юрію, я ж поки запитаю, ще працюють фудтраки від третього армійського корпусу. Яка їхня мета?
Е, Так, е, мета, е, мета була е, започаткована моїми побратимами, які на початку взагалі вийшли на вулицю, розуміючи, що є така е, велика потреба в заряджанні е, різних гаджетів, протезів. Е, Також е, люди почали зносити е, чай, каву. Коли люди зрозуміли масштаби е, трагедії, то хлопці почали висвітлювати це в соцмережі та е, просити допомоги. І першим на допомогу прийшов е, наш командир Андрій Білецький разом з третім армійським корпусом. Е, До ініціативи також одразу доєдналася наша патронатна служба «Янголи» е, з, на чолі з Оленою Толкачовою. І на осторонь залишились ми, е, як ветеранський корпус, на чолі з е, Яном Клішаєвим, другом Макгрегором. І почали е, втілювати ідею, е, так як наш командир завжди казав, що кияни допомагають нам, тож ми повинні допомогти киянам е, в такий важкий час. Також е, він надав нам одразу фудтраки. Е, На початку це була гаряча їжа, бульйони, чай або узвар, то зараз це вже повноцінні комплексні навіть обіди, це е, різні страви, там м'ясо, е, картопля, м, смажиться прямо тут на мангалах, приїжджають фудтраки. Ми намагаємось їздити по самим важким локаціям, де е, сама плачевна ситуація в столиці. Е, Тому ми завжди прислуховуємось до потреб людей, які звертаються, і намагаємось їздити туди, де потрібно.
Ще коротенько запитаю, як допомагаєте і тим, хто, на жаль, не може вийти з своїх квартир, аби отримати цю базову підтримку?
Е, Ми обов'язково, коли приїжджаємо на локацію, розуміємо, що хтось не має змоги вийти або е, прийти отримати їжу, то ми особисто носимо. Е, хло- Хлопці військові, ветерани з інвалідністю на протезах особисто носимо. Також я особисто приймав в цьому участь. Е, Немає ніякої е, проблеми в цьому. Ми заносимо, спілкуємось, е, люди нам раді. Ми також вдячні людям, що вони так нас тепло приймають.
Дякую вам дуже, пане Юрію. Я ж зазначу, що таких от три стаціонарних пункти від третього армійського корпусу нині функціонують у столиці. Також їздять три фудтраки по різних локаціях, і кияни, у яких найскладніша ситуація, можуть отримати гарячу вечерю, гарячий чай, підзарядити мобільні пристрої. Ну і загалом в такі складні часи гарно провести час. Я ж зазначу, що орієнтовно три-чотири сотні людей щодня приходять у такі стаціонарні пункти, і ще орієнтовно дві сотні людей щодня отримують допомогу у фудтраках. І от, власне, у соцмережах третього армійського корпусу можна знайти, де саме можна знайти локації таких місць, аби звернутися по допомогу. На цьому, колеги, передаю слово вам.
Дякую, Катю, дякую твоєму співрозмовнику і дякуємо за е, цю круту ініціативу. Військові знову поряд із своїм народом, поряд із цивільними допомагають, і дякуємо їм за це. Е, Тим часом, поки Київ залишається без світла і тепла, порятунку шукають і звірі Київського зоопарку. Там мешкає близько чотирьох тисяч тварин. Як і все місто, столичний звіринець вимушений працювати в режимі виживання. Під час відключення електроенергії і сильних морозів персонал цілодобово бореться за тепло, воду і електрику для тварин. Хто із мешканців зоопарку мерзне найбільше та як їх рятують, дізнавалася Наталя Стареправо.
А потім кефірчика поп'єш. Спочатку чайок, а потім кефірчик.
Це горила на ім'я Тоні. Він особливий мешканець Київського зоопарку. Йому п'ятдесят один рік, і він найстаріший примат в Україні. Для Тоні тут створили максимально комфортні умови.
От, вмикаємо йому телевізор, я ж кажу, у його, у людей того немає, що у Тоні. У його є булер'ян, у його є централізоване опалення, у його є наверху, там, де він зараз лежить, це тепла підлога у його. Багато смаколиків, різні розваги дають. Плюс у його обігрівачі ще зверху на, ну, на потолку. Він на волі не виживе. Йому треба харчуватися, йому десь треба спати, йому оберігати себе треба від хижаків.
Персонал Київського зоопарку працює цілодобово, щоб забезпечити тепло, запаси їжі і води для всіх екзотичних тварин. Тропічні звірі особливо вразливі до морозів. Навіть незначне падіння температури може мати фатальні наслідки.
Коли немає електроенергії, у нас є пічка на дровах, на якому мої працівниці готують їжу для тварин. Булер'яни підкидають дрова для того, щоб було тепло. Тому що коли тваринам холодно, нижче п'ятнадцяти, це вже не дуже добре, тому що вони стають неактивні, вони погано починають їсти, і це не дуже добре для їх.
Генеральний директор Київського зоопарку Кирило Трантін каже, до холодної зими за відсутності електроенергії тут почали готуватися ще у дві тисячі двадцять другому році. Евакуація для більшості тварин фактично неможлива через вік і ризики для здоров'я.
Зоопарк – це як лікарня. Ми повинні готуватися для всього, ну, до, до, до будь-яких випадків. Ну, люди постійно на чергуванні, є запас їжі, палива, Медичної такої, ну, ветеринарні ліки, які потрібні. У нас є генератори, у нас є печі, у нас, що нема, навіть нема води, у нас є скважина, є генератори, які підключені до скважини. Тобто є запас води на відділах, є запас їжі. От у, у вівторок приїхала, нам подарували наші європейські колеги сухі суміші, там сорок дві тонни.
Критичної ситуації у столичному звіринці немає, запевняє керівництво закладу. Утім, допомога небайдужих зайвою не буде. Якщо маєте змогу, придбайте квиток на візит до зоопарку. Це можна зробити онлайн з будь-якої точки світу.
Про чутливі моменти, пов'язані з евакуацією на Дніпропетровщині, поговоримо із Віталієм Воскобойником, консультантом гуманітарної місії «Проліска». Він з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Особливості евакуаційних процесів на Дніпропетровщині станом на сьогодні. Де працює «Проліска», з якими викликами ви стикаєтеся?
Гуманітарна місія «Проліска» активно залучена до процесу евакуації. Ми працюємо і в Запорізькій області, і в Донецькій області, і в Дніпропетровській області. Наразі ми знаємо про три тисячі неповнолітніх дітей, яких було вивезено. Можна сказати, що це половина з тієї кількості дітей, які проживають на Синельниківщині, саме в тих населених пунктах, де оголошена евакуація. Є випадки непоодинокі, так, коли люди відмовляються вивозити дітей, коли, ну, зачастую нам попадаються люди, коли вони відтягують процес евакуації до останнього. І на такі випадки у нас залучені спеціалісти, залучені психологи. Ми сумісно з місцевою владою робимо виїзди і такими сім'ями, які потребують особливої уваги, в індивідуальному порядку працюємо. І дійсно це допомагає, тому що вже були неодинокі випадки, коли люди, які не хотіли виїжджати спочатку, часом телефонували нашим психологам і казали: ми передумали, будь ласка, вивезіть нас. Тому я вважаю, що це все не дарма.
Я хотів би запитати, які є ключові проблеми, ризики і загрози під час евакуації. Ми знаємо, що відбувається на Херсонщині, Запоріжжя, Харківщина також. І от Дніпропетровщина, де тепер теж відбуваються на території області бойові дії. Ситуація теж дуже важка і складна. Тут же які там моменти і як вдається уникати тих ризиків, як, і наскільки вдається, будь ласка.
Ризики – це в першу чергу безпеку, безпекові ризики, вони були, є і будуть, на жаль.
Тому для того, щоб їх уникнути, ми координуємо свої евакуаційні заходи та процеси спочатку поліції, місцевою владою, для того, щоб розуміти обстановку в населених пунктах. І якщо нам безпекова ситуація не, цього не дозволяє, то ми знаходимося в більш безпечній території, куди нам вже там спецпідрозділи «Білі Ангели», наприклад, вивозять цих людей з опасних, з небезпечних сіл. Саме отакі у нас.
Пане Віталій, я ж хотів би е, запитати, знаєте, е, віри ворогу немає з тієї простої причини, що ми, не, ну, ми кожного дня майже бачимо, як атакують цивільних людей, і ті, які намагаються евакуюватися, і ті, які просто живуть у своїх помешканнях, але ворог дістає туди своїми еф пі ві-дронами чи іншими засобами. Останнє відео, яке дуже вразило, це Сумщина, коли чоловік, який сидів в підвалі в окупованому селі довгий час зі своєю дружиною, намагався її вивезти. Дружина була поранена, і ворог вбив і дружину, і чоловіка за допомогою еф пі ві-дронів, просто полювання на цивільних людей, які тому зрозуміло, що ворог він вбиватиме там, де може, і там, де навіть не може, намагатиметься. Але станом на зараз, ну, зокрема на Дніпровщині, чи взагалі живе таке поняття, як зелений коридор? Воно колись було на початку повномасштабного вторгнення, домовлялися про зелені коридори, там вийти. В Маріуполі були якісь спроби десь там людям вийти, хоча не знаю, наскільки вони реалізовувалися. А зараз це вже в минулому, чи є якась координація там на рівні, можливо, штабів, десь центральної влади, що от є, та, та, є можливість, давайте і зараз, і росіяни, наприклад, кажуть, ну окей, там, сьогодні ми даємо зелений коридор.
Йдуть люди, не чіпаймо.
Чи зараз про це навіть говорити не доводиться?
Ну, чесно кажучи, так, я б сказав, немає, мабуть, такого, як було раніше. Стараємося виїжджати на евакуацію з самого рання, це в шостій-сьомій ранку, тому що, як показує тенденція, то в цей час наче обстрілів менше. А взагалі, то, мені здається, немає зараз такого поняття, як зелені коридори. Можна опинитися ціллю в будь-який час і в будь-якому місці.
Зокрема, на Дніпропетровщині російські окупанти дотягуються еф пі ві-дронами все ближче, до прикладу, до Павлограда на Дніпропетровщині. А я нагадаю, що Павлоград завжди був величезним опорним таким от гуманітарним хабом, коли, куди прибували люди, зокрема з Донецької, раніше з Луганської області, з найгарячіших ділянок, для того, щоб зрозуміти, куди і як можна рухатися далі. Зараз ми розуміємо, що ворог намагається підривати логістику не лише там для наших військових, але і, звичайно ж, для цивільних і для гуманітарних місій.
Подекуди робота еф пі ві-дронарів Російської Федерації – це вже от фактично лінія або передмістя Павлограда. Враховуючи все це, скажіть, будь ласка, чи Дніпропетровщина станом на зараз залишається оцією опорною, гуманітарною, такою, таким бастіоном? Чи все-таки ви радите і супроводжуєте тих, кого евакуюєте, десь далі, можливо, західніше?
Е, На випадок от сімей з дітьми ми пропонуємо цим людям, сім'ям евакуюватись до Закарпаття. У нас є така активність, у нас є евакуація, так би мовити, під ключ. Ми повністю забезпечуємо всю логістику до Закарпаття, до самої точки прибуття. Е, У співпраці з місцевою владою забезпечуються і квитки на евакуаційний потяг. І у нас на Закарпатті, а саме там місто Хуст, е, село Нижні Ворота, місто Берегове, є відремонтовані нами місця тимчасового перебування. Люди там можуть жити стільки, скільки їм буде потрібно. Це повністю гарні умови, новий ремонт, все нове, абсолютно безкоштовно. Я б радив і радимо все-таки, все-таки їхати далі.
Дякуємо дуже за роботу, перш за все вашої, за те, що долучилися такої ранньої пори до нашого етеру. Віталій Воскобойник, консультант гуманітарної місії «Проліска», яка займається евакуацією людей. Вчора ми говорили про Донеччину, сьогодні ми говоримо і про Дніпропетровщину, де також люди потребують на порятунок.
Угу. Ось. Особлива увага до сімей з дітьми. До речі, Меланія Трамп, дружина президента Сполучених Штатів, заявила, що вона в постійній координації, в постійній комунікації з російською стороною для того, щоб якомога більше українських дітей воз'єдналося зі своїми сім'ями. Але це окрема тема для розмови.